Продовжуємо прогулянку містом. Харків, 2025 рік. Наразі це прифронтове місто. Тут часто бувають, як ми називаємо, прильоти. Ввечері літають шахеди і вночі. А ми живемо.
Ну, вечером пройти, если хочешь.
Людей не дуже багато в місті, але все-таки виходять уже. Я ще сама не бачила цієї краси, але вона мене вражає. Давайте розглядати її разом. Ось перейду на цей бік, тому що сонце, я думаю, що з цього боку буде якраз краще. Так, добре. Зараз пройдемо алейкою. Мені дуже подобається. Дуже красиво. Сподіваюся, що екран це передає.
О, дивіться, як красиво виглядає алея. І ось тут посередині така красота. Взагалі влітку тут фонтан, а зараз зробили ось таку красоту.
У меня все-таки вот эти штуки. Так это ж
Давайте ще ось тут пройдемося. І мостик як прикрасили. О, скільки тюльпанів тут! Як красиво! Ой, хочу зайти з цього боку ще.
Ну, вообще. Если, например,
Я сбрасывал, да, как надо было.
Слава Богу, там еще с девочками мы еще спрашивают, куда
Як вам? Подобається?
Ну да, вот именно в твоей душе.
Цікаво, це квіти живі? Ну, не знаю, мені здається, не так важливо. Важливо, що дуже красиво, емоційно. Це для нас дуже важливо, для харків'ян, які наразі перебувають недалеко від фронту.
І ми зараз виходимо і радіємо тому, що є життя. Навіть після прильотів, після поранень. Це підтримує нас і надихає на життя.